Це справді дуже круто. Тут обладнання відрізняється від того, яким я користуюся. Але якщо навчитися, то це дуже буде круто. І можна буде шити одяг і інші речі.
Нам провели екскурсію, тут справді цікаво. Саме найбільше мені сподобалося, от нам показували колекції, от якраз таки ще раз це було, неймовірно, мені дуже сподобалось. От, ви питалися всіх, що вони найбільше хотіли пошити. Напевно, найбільше я би хотіла теж шити якісь вишиванки, такі, щось незвичайне, те, що ми побачили.
Зможуть по закінченню нашої школи виконувати найпростіші швейні операції, виготовляти прості швейні вироби, ремонтувати одяг свій зможуть самотужки. І плануємо, щоб могли пошити собі елементарні такі прості швейні вироби, як спідниця, там, шорти. Ну, а далі фантазія безмежна. Зараз дуже популярні пішли вже екологічна проблема шопери, і їх можна дуже цікаво дизайнерсько оздобити. І взагалі свої любі речі можна, як то кажуть, власноруч пошити. Це, я рахую, дуже круто і дуже актуально, тому що професія кравця завжди була і залишається актуальною.
Діти дуже талановиті, їм потрібна більш професійна підтримка. І от саме з метою і не тільки профорієнтації, а набуття тих практичних навиків саме в школі це є надзвичайно важливо. Буде набрано дві групи, як мінімум 20 дітей отримають сертифікати про свої вміння і школи дизайну, і кравецької справи, і зможуть далі свій досвід популяризувати в різних STEM-проектах, конкурсах і разом з педагогами наближувати перемогу.
Я думаю, що це та професія, яка знадобиться в житті, і завжди знайдеш собі роботу, завжди собі, як то кажуть, кусок хліба заробиш.